О, здрасте.
Доброго дня, шановні добродії, пані та панове, леді та джентльмени. Ми раді вітати вас в нашому. А чого ти мені не підказуєш, що хлопчики та дівчатка?
А, ну, да, хлопчики, мадам і месьє, так надо ж по сценарію.
Я повинен це повідомити. Мадам і місьє. Так, тихо, я балакаю.
Все, молчу.
Ми раді вітати вас сьогодні в нашій студії на передачі гарного.
Да.
Що гарного?
Настрою.
Гарного настрою, звичайно, гарного настрою.
Де у нас сьогодні в гостях?
Я должен говорити эту фразу. Де сьогодні у нас в гостях телеведучі Ольга та Володимир.
Все.
Ми раді вітати вас в нашій студії.
Володимир.
Будь ласка, Давай ми сядемо.
А ми можемо, да?
Ми
Да, давайте ви туди,
Сідайте, сідайте.
можемо сісти, ну,
Ми ж як вдома
ми сюди.
звичайно.
вроді, ні?
Як де?
Як вдома.
Ну, вже всі
Як вдома, да.
Да.
Ух.
Ух.
Аж ми заморилися, поки ви там оце виступали, хлопці.
Ну, ми
А ми виступали?
Просто.
текст забули, бо ваш текст вилітає, і тоді починаєш щось розказувати,
Давай я буду
імпровізувати.
розказувати. Да.
Ну, у нас
піддивлятися трошки, якщо
Ми так
Да.
можна.
У нас тут, звичайно, є, зараз є тут, ну, ми взяли шпаргалки, да.
хвилювалися тут самі, що думали. У вас ще й шпаргалки є, звісно, без шпаргалок.
Шпаргалки.
Ну, вже всі зрозуміли, всі, що в місто приїхав цирк, що буде весело, що буде точно у всіх гарний настрій. Я, напевно, представлю наших гостей. Це клоунський дует «Смайли», Ярослав Гребінник та Денис Дідик.
А ви ще знаєте, куди дивитися?
І тут аплодисменти повинні звучати в цей момент.
А.
Ми можемо вам також поаплодувати.
Да, ми теж можемо вам поаплодувати.
Слухай, у нас сьогодні 20 хвилин буде аплодування, я так відчуваю.
Ой, вони кльові.
По черзі.
Я, ну, ти ж відчуваєш, що сьогодні, чи ми в них в гостях, чи вони в нас в гостях. Сьогодні, я думаю, що немає значення.
Не зрозуміло, все переплуталось.
Ми друг другу в гості прийшли.
Да. От сьогодні єдине, що не співпадає, завжди говорять, цирк поїхав, а клоуни залишились. А тут якийсь
Хе-хе, да.
Цирк.
неправильно вийшло, тому що цирк нікуди не поїхав, він на місці.
Ну, клоуни залишили.
Да, і вони нас не забувають, як правило.
І ви з нами, тому по-своєму це якби так прикольно. Вас ніколи не забували ніде, ні в якому місці.
О, ну надо подумать, как бы, ну, по-моему, нет. Наверное, все-таки нигде не забывали. Мы, может быть, где-то забывали.
Буває таке, що речі якісь залишають, і тут поїхали, хопа, боже, де наші хлопці?
Ой, речі?
Да, речі, буває, що забули?
Речі. Ні, ми все-таки дуже відповідально відносимося до своїх речей, якщо ви маєте на увазі реквізити, наприклад.
Да, ну там.
Так, ну це ж наша робота, як ми можемо забути.
Першим ділом, да.
Першим ділом реквізити, а все потім, а все
А все інше потім.
Ну, тобто, не дивлячись на те, що ви такі, ну, не зовсім серйозні, але до роботи
інше потім, так. Да. Ми дуже
Ми
відноситесь серйозно.
серйозні, ми дуже серйозні, у нас серйозно.
серйозні, це ми зараз не серйозні, а вже ми серйозні. Сама серйозна.
Ну як ми вийдемо до людей такі несерйозні? Вони ж нас не будуть сприймати всерйоз. Тому ми дуже серйозні.
Точно.
Я
На ваших...
Да. А ти взагалі молчиш, коли я
вообще сама серйозна.
Містер серйозність.
говорю. Місяць, да, в окулярах такий.
Ні, ну я розумію, ви серйозні.
Ой.
От виходите, ви такі серйозні. У вас якісь курйози бувають на ваших виступах?
Курйози.
О, все время якісь курйози бувають.
Да, серйозно?
Ну, там
А я не помню, когда.
Та вони сьогодні зайшли на
звук лебедка.
А, в этом плані, ну.
телекомпанію і вступили в відро з водою.
Ви розумієте, да, ну, це курйозна людина просто. Знаєте, є такі люди курйозні, вони ходять, не прикольно, а відповідально.
Ні, там просто жінка так прикольно мила пол, що я як задивився і в відро чуть не.
Що значить прикольно? Відповідальна робота.
Вона просто теж серйозно відноситься до своєї роботи і слідить за своїм реквізитом, то в неї відро завжди поруч.
Да. Да.
Тут все ж.
Вот, да.
А, то есть не відповідальна вона людина.
А я чуть не зламав її реквізит, виходить, да?
Ну, було, да.
Цікаво за нею спостерігати, тому.
Ну, але просто щодо курйозів, я пам'ятаю, колись в дитсадку мене просили клоуна зіграти. І я довго чекав, доки мій виход, і оцього носа, який там модно одягати на резинки, взяв, одів на лоба, бо тому що нос чухався весь час. І тут раптом мій вихід.
Чухався.
Я колесом вилітаю, дивлюся, всі ржуть, думаю, ну, наверное, я щось класно так делаю, да? А потім вже на посередині виступу я розумію, що в мене просто ніс на лоб. Я так спокійно його одіваю.
О, вот это вы прирожденный клоун. Вот это самое главное. Потому что если там подготовиться, выходить, это неинтересно.
Головне, забудь носа десь чи що.
Интересно, когда люди смеются. Что вы делаете, как вы это делаете, неважно. Главное, чтобы люди смеялись. Клоун, люди смеются, все.
Все, Оля, прощай.
Все, все.
По-разному проходить.
Все, давайте.
Я пішов.
Ти поїхав.
Так, а ти становишся ведучим.
На заміну можемо кликати.
Насправді, да, це саме головне.
Ну, насправді, якщо говорити серйозно, то цирк вже існує давно, і клоунський жанр також дуже давно існує. Що ви зараз робите, щоб дивувати глядача?
Що ми за. Ну, по-перше, ми, ну, ми що,
Ви просто виходите на арену.
Ми тут не просто клоуни.
да, ми просто, ну, ви знаєте що, ми придумуємо номера.
Так.
Да, ми придумуємо зранку, да, ну, тихо, ну що ти, ми
Серйозно? А, да.
Не пали контору.
зранку до вечора сидимо і придумуємо, як би розсмішити, як би розсмішити, як би вийти так, що нам зробити.
Думаємо і думаємо, аж болить так.
Потім виходиш, звичайно, все забуваєш і
І робиш все по-іншому.
Ну, буває імпровізація дуже таки часто вона.
починаєш імпровізувати, починаєш імпровізувати.
Та нічого ми не забуваємо, що ми забуваємо?
А кого, хлопці?
Та ні, ну я так образно не забув, що я забув?
Щоб просто розмову підтримати.
Да, я вже підтримую розмову.
Ага.
А кого важче розсмішити, дітей чи дорослих?
О, це дуже просте запитання. Дітей, звичайно, дітей.
А от, ну, кажуть, що старі, вони як малі. Коли дідусі, бабусі приходять, регочуть.
А, да, згоден. Якщо брати вже людей більш похилого віку, так, що малі, що старі.
Регочуть.
Вони десь, да, поряд.
<laughs> Але з ними треба бути щирим, відвертим. Це саме головне правило.
Відчувають, коли ви там щось халтурите.
Відразу, молнієносно.
Ну, кожен буває там на своїй роботі, щось він там ліньке чи втомлений. Якось це відчувають глядачі, що та сьогодні щось хлопці, що сьогодні хлопці заморилися.
Що ми сьогодні.
Не висипались.
Ні, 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 це не про нас. Ні, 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 ви що? Ну, що?
А, це не ті прийшли хлопці, я забув. Це другі приходили на
Ми не маємо
Ми
своє
права просто показувати.
не маємо права, звичайно.
заморення.
Ми виходимо і зразу починаємо егей, а якщо щось там. Ну, це нас, якщо серйозно, ми ж клоуни серйозні. А є така, знаєте, така умовна, уявна лінія, яка починається після, от зробили крок на манеж, оце ця лінія. І нас ще вчили в коледжі, вона повинна бути, вона існує, вона існує! Ви знаєте, коли ви переходите через цю лінію, всі проблеми, не встав, проснувся, не проснувся, все там.
Все має лишатися позаду, так.
Ти виходиш, все, ти працюєш. Ну, по-перше, це ж робота. Як би там не, як не казали, професія, не
У клоунів бувають проблеми, ти чула?
<laughs> Я навіть не знала такого.
професія, але це робота. І ти виходиш, і ти розумієш, що люди до тебе прийшли, вони прийшли за хорошим настроєм, вони прийшли за таким чимось таким. От.
За емоціями.
І будьте ласкаві, дайте їм це.
Да, маємо взривати так все время.
Тому ми Чук, перестроївся і пішов. А там уже пішла обмін енергії. Обмін енергії пішов, ти їм, вони тобі, ти їм, вони тобі, починає качатися зал, і тобі вже кайфово.
Да, там вже воно як іде, тому що
Ну, це якщо було спочатку не кайфово, то вже кайфово. А так, звичайно, спочатку
Не заплуталась?
Ні, я відслідковую.
кайфово, ти виходиш і ей!
я вже сам запутався.
Ти запутався. Ну,
Ага.
Там така схема складна.
це дуже...
Я покажу, така
Складне, да.
Це вища
складна схема.
А ну покажи.
матерія.
Ідуть хлопці такі до арени, потім виходять, а та-та-та, от працювали, потім такі.
Ви знаєте, да, приблизно так.
Назад.
Приблизно так було, іноді так і буває.
Іноді буває так.
Ну, от, наприклад, там день народження. Ні, ні, я не про...
Що?
Да, до речі, день народження, корпоративи,
Ні, ні, ні.
Номер
ювілеї.
Корпоративи, да.
Да.
телефону зараз Леся побіжить.
Новий рік там, ну, перше.
Новий рік. Скоро.
Ні, просто в нас же ж буває таке, що і там і по три шоу на день.
Да, насправді...
То, ну, якби важко.
Ну, я думаю, що втомитися можна.
О, легко.
Тричі на день когось смішити.
Ну, навіть за одну виставу.
І навіть, знаєте, не фізично втомлюєшся. От що саме головне, іноді люди не розуміють цього. Не фізично ми втомлюємося. Фізично ми можемо ще бігати енергетично, морально. Буває, ну будемо про погане балакати, чи тільки в нас все добре, все весело.
Ні, ну взагалі людям цікаво і внутрішній світ
Ні, завжди так.
Тому що, ну, є якісь нюанси, якісь моменти, да, що вони не розуміють, а не розуміють, чому воно так.
веселої людини.
Інколи виходиш і розумієш, що публіка сьогодні не та. Не та, тому що не від тебе це залежить, залежить від них. Ну, якийсь ранок, ну прийшли, ну, дивишся на цих батьків, ті батьки, ну, батьки після корпоративу поприходили.
Ага.
Діти чогось ждуть, вони, батьки отакі, о, ти пробуєш щось, ну давайте, давайте, бачиш, що ні. Ну, ніхто не готовий, всі, ну, ви давайте, ви щось робіть, смішіть, а ми тут посидимо, да.
Клоун, уйди.
І ти віддаєш їм енергію, а назад нічого немає.
Або якщо вертаєшся, то тільки трошки від дітей.
Ти даєш іще, нема, включаєш якісь там резерви, даєш, а назад немає. І
Тоді важко, так?
тоді малі, старі починають відчувати, о, сьогодні хлопці щось не ті. А чому не ті?
Ага.
Ніхто не
А від чого ви підзаряджаєтесь?
Так, залежить.
От звідки берете енергію?
підзаряджається. Та виходимо друг друга, підзарядив отак от. Тум-тум-тум.
Є у вас якісь фішки, які безвідмовно працюють? Ви вже сказали, що іноді доводиться імпровізувати. Напевно, ще якісь заготовки, які от завжди от включаєшся, починаєш говорити саме про це.
Ну, там вліз відро з водою, наприклад.
Ну, відро з водою.
Там. Я сміявся.
Ні, ну ми все-таки так, відро з водою.
Ну, у нас якби є така схема, да, по якій ми <laughs> Я заговорив, да?
Ух тишка, ух тишка, а ну розкажи мені. Я не знаю про цю схему просто.
Попалив, товариш.
Є якби номера, які ми працюємо, є условно така схема, по якій працюємо.
Ага.
І буває, ну, все по-різному. Якийсь тут щось не так поставив, воно має стояти тут, а поставив тут. Від того вже і міняється. А ну, донеси.
Що, ну.
От, допустим, як сальто мортале,
А я думаю, почему ты не там ставишь? Я должен тут, а ты там стоишь. Конечно, оно включается, люди...
як то саме сальто мортале, яке ми робимо.
Сальто мортале.
О, там взагалі сплошна імпровізація.
У нас справа в чому? Є клоунські такі напрямки, да, коли є схема, люди виходять, роблять схему певну якусь, да, там, і грають по більшості сам з собою. У нас якби направлення ми собі вибрали більше з людьми, називається інтерактив. Тому у нас кожного дня якісь несподіванки, кожного дня у нас немає заїждженої схеми, тому що кожного дня різні люди.
Ну, різні люди, різні.
Різні люди, да, від того міняється.
І ну, сьогодні він скаже так, а завтра ще ну, так, може.
По-різному, тому у нас нам не потрібні оці фішки, штучки, тому що ми весь час на цих штучках.
Бо ви самі штучки.
Нам глядач такі штучки підкидає, що ти на ходу і бува, що і нас розколюють на ходу.
На ходу приходиться придумувати, що робити, да.
Це вперед, сміємося, а що робити?
Да, ось так відворачуємося, <laughs> сміємося. Ну що ж ти палишся?
Ну, обично малеча веде.
Тобто іноді не ви їх смішите, а вони вас.
Да, і бува, що вони нас так смішать, що ми потім зібратись не можемо.
Буває, що і...
І...
Відчуваєте, що в цирк сходили, да?
Да, ну, ні, справді таке є, да.
Сходили, поржали, це робота, да? А часто буває, як в рекламі показують, що не в свій час вийшли на арену. Що у вас не ваш вихід, а ви раз і виповзли.
Так, ну виключайте тоді камеру. Бувають моменти, коли ми виходимо не в свій час. Але це бувають технічні якісь проблеми. Ну всяке буває. Ну там десь заїхали в якесь місто, там хтось підключився не туди, там раз десь щось, трошки світу не стало. На якийсь...
Все-таки цирк у нас великий і дуже багато
Що робити? Що робити?
Виходять клоун.
електроенергії треба.
Давайте, клоуняки, вперед. І пішли клоуни щось розказувати, щось показувати.
З ліхтариками, да, в темноті.
От, в такі випадки, да, ми буває, що ну, виходимо не в свій час. Або буває, що там на манежі прям щось трапилось. Там, ну, да, бува там у веломена нашого, до речі, у нас там є там класний пареньочок на велику.
Ну, всяке буває, все-таки.
Цеп лопнув прямо на сцені. І що? Клоуни, ви давай. І пішли клоуни. Тарарара.
Пішли клеїть це.
А пам'ятаєш, як на шоу...
Вот, клеїти цепочку.
А пам'ятаєш, як на шоу Меднесі теж він виходить, там щось починає трюки пригати, ми за кулісами вже чекаємо, о, у нас 5 хвилин є перепочити, чекаємо, виходить, тут рама від велика, <laughs> тут заднє колесо.
Все, да, таке, все, давай.
Каже, пацани, все, як все, що робити? І побіжав.
Тільки вийшов, тільки вийшов і все. В такому плані, да. А взагалі у кожного свій час.
Все чітко по розпорядку.
Тому що, ну, є реквізити, їх треба приготувати. Є якісь моменти, коли треба переодягтися. Тобто всі розуміють, що не можна трогати клоунів, тому що їм треба переодягтись, приготувати, тому там виступають всі.
Тобто до вас так ще ввічливо ставляться, да?
То там... Ну, до нас, і що? До нас дуже, я гадаю, ввічливо. Ну,
Нема такого, так клоуни, йдіть отсюда, ви
Просто така дуже інтенсивна робота. Ні, все чітко.
ні. В крайньому разі, ну, так не скажеш, що там клоун.
несерйозні.
Ну, так, клоун.
Клоун, серйозно.
А справа в тому, що це в цьому цирку, тому що ми ще й ведучі є.
Ага.
Аби ми були просто клоуни, можливо, нас би там викликали.
Ні, ну що, у нас кльовий цирк.
Ні, ну, ні, я не кажу, що у нас поганий цирк. Ти що, цирк, ти що?
І начальство у нас кльове.
Я кажу, і отлично у нас от таке начальство, між прочим. Дай Бог кожному таке начальство.
Привіт передати директору.
Привіт, Микола Миколайович, вам привіт щиросердечний, щиросердечний.
Ніколай Ніколаєвич Кобзов.
І насправді це не є лесть, лицемір'я. Ми дуже відверто, щиро кажемо вам подяку висказуємо, тому що, ну, якби всі артисти розуміли, що в Україні з'явився цирк, і що в цьому цирку можна працювати і, вибачаюсь, заробляти, Ніхто б уже б нікуди почнуть, скоро почнуть вертатися всі сюди.
Ні, ну ви кльовий, Ніколай Ніколаєвич.
Всі сюди почнуть вертатися. І це завдяки вам, Микола Миколайович.
Всі в цирк.
Да, тому що так кажуть, що є.
Якщо запитають, ми розкажемо.
Все, після цього вам зарплату піднімуть. Все.
Та справа навіть
В Україні багато кльових артистів, але вони всі їдуть, ну, за кордон, тому що там платять гроші.
їду за кордон. За кордон. Не було цирку, особливо після... Ох, нас понесло как!
А тут такий перший цирк в Україні. О, скоро сюди всі будуть в очередь стоять.
Ну, добре, що він розговорився. Нас попереджили, що один буде
Так.
Я взагалі-то мовчу.
Та він мовчить.
мовчати, а другий говорити.
Ви зрозумієте, він півроку в програмі він мовчить, мовчить, в нього накаплювалось, накаплювалось.
Остапа понесло.
А тут дали мікрофон, балакай.
У мене просто друга задача. У мене задача його все время якось так
Да,
Накипіло, накипіло.
збивати з лінії.
накипело. Да. Ти мене з лінії збиваєш?
Ну, а що, в мене не така була задача?
Ні, звісно, ти должен мене підтримувати, бо у мене...
Ми вже 7 місяців працюємо, і ти мені до сих не сказав?
А я думаю, що воно не так, а ти мене збиваєш з лінії. Так, побалакаємо потім.
7 місяців – це вже срок. Хлопці, як ви розмовляєте з директором?
З директором, ну як, отак.
Серйозно чи так, як оце з нами?
<laughs> Микола Миколайович. Та нормально ми розмовляємо з директором.
Ні, ну він до нас приходить такий веселий собі дядько такий, прикольний. Думаю, як ви...
А оце ж він такий, це ж не показне, це він в житті такий. Це така людина, яскрава, енергетична, і тому з ним розмовляєш, ну от як він хоче, так ми з ним розмовляємо.
Ну, можна отак, як ви,
Ну,
З ним про все можна домовитись.
як на роботі.
Оце саме головне.
Клоуни можуть весело розмовляти з директором? Чи потрібно обов'язково серйозно?
клоуни. Так а хто такі клоуни? Клоуни це в першу чергу це людина. От людина, якщо вона весела, то вона і весела. Їй не обов'язково бути клоуном. Точно так же, якщо, ну, людина така і він клоун, ну, ще є такий жанр, да?
Ну він
То він і в житті так розмовляє.
такий, і такий в житті, такий клоун, да.
То, ну, я що, я сам.
Ваші номери взагалі довго готуєте? Готуєтесь до виступу, якийсь новий номер?
Чесно? Ой,
Да, сьогодні тільки
Хвилин
декілька років.
чесно.
5, да?
Декілька років.
Декілька років?
Да, по великому рахунку, клоунська реприза.
Ну, до тої самої планки, до якої він має підійти, той номер, ну, дуже довго, тому що
Але нема цієї планки.
А хто
Все
немає її якби, так.
її визначає цю планку?
рівно щось.
Ви чи хтось дивиться, якась там худрада, хто визначає?
Ну, вони чітко і нема, ну, типа, ну, десь так.
Десь так, десь так. Ну, якщо на протязі всього номеру люди реагують, їм цікаво, вони сміються, то десь так.
То улавлюєш іменно ті фішки, з яких вони реагують.
Якщо десь щось...
І так цепляєшся за то, і починаєш того схему робити.
Да. Ні, спочатку є схема.
Ну, схема є, а потім її якби
Спочатку є схема, потім... Так ми зараз розкажемо всі.
по-русскому.
<laughs> Всі секрети.
Разговаривай на русском.
Не, не хочу это слово на русском говорить.
Говори, говори.
Не, оно некрасивое слово.
Некрасиво. Тоді розмовляй.
По-українськи, як робимо скелета, що ли.
Скажи на англійський, на китайський. Нормальне слово скелет, скелет.
Хлопці, всі
Шкілет, шкілет.
Якась...
секрети циркові нам
<laughs> Так.
Шкілет.
видали вже. Всі секрети ми вже знаємо тепер про цирк.
Ні, ми ще нічого не розказуємо. Ти що розказуєш?
Ні.
Якісь...
Ще нічого не розказуємо, ми вже все знаємо.
А який
Так.
Ну, насправді так, є якась схема, є набір геків,
секрет? <laughs> Це самі такі фішки, з яких люди
геки.
Ага.
сміються.
Цвяхи такі. А потім ти цей номер глядачу показав. Ой, це перший раз, завжди так, перший раз.
Тут не засміялись. О, тут засміялись.
Хвилюєтесь?
Звичайно, хвилюємося.
Хвилюєтесь чи так наобум? Та нормально
Та ні,
Ні-ні-ні, дуже
пройде.
наобум нас не буває.
хвилюємося.
Навіть якщо вже заїжджений номер, то все одно хвилюємось.
По великому рахунку всі артисти хвилюються. Мені здається, що якщо ти не хвилюєшся, то тобі вже тут тобі не місто, ти не артист.
То ти вже не артист, да.
Ти повинен хвилюватися, як воно, що, як.
Уявляєш, клоун, який хвилюється. Це щось таке важке.
Це я уявити не можу просто.
Як це? І
Ти маєш
Клоуни важке.
хвилюватися, і опана.
в ітогі від цього просто хочеться в кінці шоу кайф зловити. А той самий кайф — це коли вони встають і отак кричать, і так браво кричать. О, от тоді розумієш, що сьогодні віддався на
Буває таке, що
Ти почув, що вони кажуть, що клоуни це, знаєш, ей!
всю.
Таке щось. Кожен вийшов і ей! Я мовчу про те, що клоуни повинні, бажано, це не те, що там обов'язково, але бажано вміти там жонглювати, якісь там акробатику,
Володіти різними
От, до речі, щодо...
володіти музикальними інструментами, да, володіти різноманітними жанрами.
жанрами.
Чим більше в тебе цей багаж, тим більше ти...
Тобто оцього ей недостатньо, да?
Цього ей недостатньо. Тому що ти вийшов, ей!
А що?
І пішов.
І пішов, да.
І все.
І, ей, все, до побачення.
А що в вашому арсеналі є? Трошки заінтригуємо черкаських глядачів.
Ну, жонглювання, акробат, ну він більше акробат, він помоложе просто.
Ну, акробатика.
Він...
Ні, так а ти ж нижній, а я верхній, ти мене підкидуєш.
Ні, ну так, я звичайно, я нижній, він верхній, да. Володіє музикальними інструментами, трошки спів...
Ну тут вже він володіє, а я?
Та ладно, я, ну, що,
А ще ж вони зварювальники. Чули, розказали, що велосипеда варили хлопцеві там, коли він поламався.
Ні, ну якщо так піти, то я взагалі повар дипломований, так, четвертого розряду.
Зварювальники тут робили.
Я вчився в Одеському училищі на кока. Тобто, якщо Микола Миколаївич мене, ну там щось, то підемо на кухню, а що робити?
Каже, готую так, що оборжатися можна.
О.
Бувало таке, що під час виступу змінювали свою програму? Ну от починає виступати, бачила, не йдете, давай щось друге спробуємо.
Ні, такого не було, тому що вже, ну, якби вирішено, які номера.
Ми не можемо аби що так показувати людям.
Можна в одному номері щось робити. Його можна підвинути темпом, можна трошки уповільнити, можна трошки зімпровізувати, зжати.
Або зжати, або розтягнути.
Оце повинно... До речі, це те ж саме в цю тему, що гей. Крім того, що гей, ти виходиш і дивишся, це бути треба, мабуть, психологом. Я ніколи не думав, що я психолог. Але зараз я так розумію, що це психологія. Ти виходиш і в той час, коли ти гей, ти дивишся за людьми, ага, це ні, тут щось тут відбувається
Виглядаєш, хто як на що реагує.
Цей гей, цей не гей.
схематично. Так, цей піде туди на тому номері на Теодора, цей, ага, цього на велику ми візьмемо, о, цього взагалі не трогай, цього, на цього не дивиться.
А цей грустненький, от.
Весь час, ну, включено, працює.
Так.
То ви ще хочете сказати, що у вас не підсадні працюють?
Ні, звичайно, ні. Ніколи не працювали з підсадними. Були моменти, коли нема кого витягувати, ну, там брати.
То й класно, що коли береш підсадного, як раніше робили, зразу і воно не так смішно.
Його зразу викупають. Вони розуміють, що він, ну, підсадний, тому що він же ж пробує розсмішити під нас, під клоунів, такий теж веселий, такий.
Як, знаєте, бувало таке.
Ей, ти теж роби гей! І всі дивляться, що воно таке якийсь, мабуть, підсадний. А коли береш людину з залу, то воно зразу видно. То зразу.
Сама фішка в тому, коли береш людину, і щоб вона нічого не знала.
Щоб все було отак от, на ходу.
Вони людей беруть, щоб поржать просто з них, понімаєш?
Да, ні, ну не щоб ми поржали, щоб, ну, другі поржали. Щоб вони посмішили, щоб кожен з них зрозумів, що клоун це не так же просто. От вийди і зроби щось. І
Ще одне внутрішнє запитання. Я розумію, що в кожному колективі є якісь там свої свята. І у вас гуляє щось цирк такі, якісь там внутрішні дні народження і клоуни там влаштовують щось.
Ні, у нас ні, ні, Боже упаси, ви що? Які свята, які дні народження? Що ви таке питаєте?
Чого? У нас є дуже гарна традиція.
Я вас так рекламував, дні народження, корпоративи, вечірки.
Чого? А в нашому цирку є дуже одна така гарна традиція. От ми завтра будемо.
Завтра, до речі, у нас буде це на манежі. Ми вітаємо наших іменинників завжди. Завжди вітаємо в день, ну, в день народження на манежі, при повній залі. Ми їх запрошуємо, аплодуємо квіти, співаємо цей молодець.
На фіналі шоу, коли всі аплодують. Happy birthday to you.
Ще співаємо, до речі, ще співаємо.
Трошки.
Трошки, да, так не співай.
Люди, які вміють все. Це про вас.
Ну, на машинки, ото як матроски.
Все, що треба.
А, ну ми ще і на машинки вміємо вишивати.
А, на машинки!
Да, я вмію на машинки вишивати.
Ось ну, буває, що треба ж, ну, реквізит собі робити. То сидить і
Костюм підшить якийсь.
Ночами безсонними, да?
ночами безсонними. В Китай, коли їхали, то у нас було, ну, цілий тиждень безсонних ночей, будь
Рученьки терпнуть.
Дві, навіть дві.
ласка.
Ми збирались.
Нічого собі.
Сиділи, придумали новий реквізит, здоровий, а до кого хто?
То ви так і місто.
Ну, ніхто не знає, що ми хочемо.
Треба шити, там зайчі вуша, вуха
Ви придумали, хлопці,
І ми,
дуже великі.
ви і робіть, да?
да, придумали, ото сідайте і працюйте.
Так зрозуміло.
То ви так і місто не встигли подивитися, так розумію.
А?
Місто встигли подивитися?
Яке?
Наше.
Ваше? Ну, ні.
Ні, ще не встигли.
Ні. Це не встигли.
У вас попереду все.
Ну, я мовчу, що в мене тут куча родичів, там, брати, там, племянники. Тобто я тут був не перший раз.
Це не значить, що бути в місті, родич.
Да, але, ну, не встигли. Ні.
Ну,
Нема часу, нема часу, працюю.
особливо коли в суботу і неділю було по три вистави, то в понеділок хочеться трошки поспати.
Плюс весілля, корпоративи, вечірки, Новий рік.
Трошки, да.
А.
Слава Богу, що ж зараз, ну, не те, що там, слава Богу, що їх немає. Трошки ми від цієї все-таки теми відпочиваємо. Ми до цього дуже багато проводили, дійсно, і весіллі. Ну, воно так заведено, що артисти і там, і там можуть, і там, і там. Але ви знаєте, що працювати в цирку – це зовсім інше. Це дійсно вже у тебе є,
Мистецтво.
по-перше, є графік. Ти вже не бігаєш, не шукаєш, в тебе є графік, ти можеш сконцентруватися, ти розумієш, що у тебе завтра, нам можна підготувати. Це більш спокійно. І ти вже виходиш, і ти віддохнув. І ти <laughs> ей! От, ну, звичайно, коли по три шоу в день, то, ну, ми ж не железні.
Важкувато.
Важкувато, але все одно кайфуєш від своєї роботи.
У нас, на жаль, мало часу залишилось. Буквально декілька слів можете запросити глядачів на виставу. Ще раз.
Так,
Може, повторимо, по-перше, звідки ми самі такі тут намалювалися?
да, ми намалювалися.
Ми є з того самого цирку Кобзов, який завітав в ваше місто. А ти можеш мене підтримати?
Я підтримую, я тебе підтримую, друже.
Він мене підтримує.
Давай, я тебе підтримую.
Я ж не дівчинка.
Балакай, балакай.
Ну, на руках тримай.
Ну скажи, ну давай, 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 давай.
Не, ну зритель у вас клевый. Ну, серйозно.
Да.
Да. Аншлаги, ой, тоже приятно.
Це адміністрація у нас кльова.
Просто коли дуже багато людей в залі, атмосфера інша. Аж кайфуєш, аж хочеться вообще все віддати себе.
Насправді, я вам скажу таку річ. Мені дуже приємно, я ніколи, ну, не знав, що мені буде приємно від цього, але воно таке є. Тут це не те, що я придумав. У нас є така книга відгуків, там пишуть люди, да? От. А є так, люди підходять і кажуть, виявляється, це вже не перший раз, не перший раз.
А, да!
Є такі люди, яких в дитинстві чомусь налякав цирк, особливо клоуни. Це є, ну, багато хто про це знає. Вони ненавидять клоунів, вони не можуть на них дивитися, вони їх не переварюють. До нас підходили особисто, передавали через кого, що казали: хлопці, я 30 років не сприймала клоунів, для мене це був
Боявся клоунів.
Да, це було от на той неділі підходили, останній раз так казали.
закритий жанр. Після вас попустило і мені сподобалось.
Попустило.
Насправді це приємно, це не те, що ми тут себе тут, ми такі. Ми такі, як ми є, нас вже не переробиш, ми такі, да.
Аж застісняться хочеться від таких слов, чесно.
Ну, як зазвичай ми так стісняємо.
Ми вам дякуємо.
Так.
Тому ми вас запрошуємо, звичайно, запрошуємо, приходьте до нас в цирк, це грандіозний цирк. Знову ж таки, не хочеться порівнювати наш цирк з цирком, який є цирк, але не цирк, ну, маленький. У нас великий цирк, великі тварини, у нас достойні номера, у нас і чемпіони Європи, і медалісти, і дійсно недавно дівчинка, у нас часу нема, да?
Громадний.
А ще ж хочеться про Білову розказати. Приїхала срібний призер фестивалю в Латіна, як вона те серебро взяла, я досі дресирувальник з тиграми золото.
А дресировщик золото взяв на фестиваль.
Тобто не просто набор там когось, ну, надо, а дійсно підібрали дуже серйозну програму, режисери попрацювали, постановники, хореографи. Ну, насправді вийшов продукт, якого в Україні немає, і це не те, що я там, ну, це так воно є.
І плюс клоунський дует «Смайл» виступає в цьому цирку.
Ще й клоунський дует смайл, ну вообще, ну да, я вообще, я
Клоуни-реаніматори, можна сказати, які реанімують навіть тих, хто з дитинства боявся клоунів.
Да, реанімуємо, приходьте. Але одна умова, не умова, а навіть прохання. Якщо ви вже йдете, ну таке, ну, чи скажемо, чи не скажемо.
Ні, ну давай же.
Кажіть,
Давайте вже скажемо. Якщо ви йдете до цирку, настраюйтесь на позитив з самого ранку, спочатку. Живіть цим, ідіть, приділяйте увагу дітям, тому що якщо ви їх ведете так, ну, робіть це свято. Не чекайте, що це за вас зроблять артисти.
Підтримайте дитину, так.
Ви робіть це свято, а ми вам допоможемо. І всі разом ми зробимо дитині незабутній день, незабутнє свято.
Навіть не тільки дитині, і вам також.
Тому приходьте і радійте разом з нами.
Я думаю, ми всі разом будемо радіти. Бажаємо вам багато аншлагів, щоб справді всі, обов'язково всі прийшли і подивилися на ваше шоу.
Дякую.
Ну, а наше шоу, воно триває далі, тому не перемикайте канали, ви дізнаєтесь, що ж відбувалося в історії в цей день.
Цирк Кобзов, да?
Цирк Кобзов! Не, ну вот это, что ты мне вот там мешаешь, это на протяжении.
Где?
Ты сказал, я тебе 7 месяцев, что ты не ту линию веду.
Так а что ж ты мне не рассказывал ничего?
Так ты не спрашивал, надо было спросить. Ты же все время мне мешаешь, я же должен нормально.
А вот ты ж работал.
Дай мою папку сюда вообще. Спасибо вам, до свидания. Сейчас я с тобой разберусь вообще.
А что, я могу тоже ж попробовать?
Конечно. Что ты можешь? Ты уже ничего. Сейчас пойдем разберемся с тобой вообще.